Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами працюємо з рубрикою uh, Grammar Reference and Practice with a Teacher. Um, говоримо про some, any, much, many, a lot of, a few and a little, про їхнє використання. So, some or any. We use some and any with plural countable nouns and uncountable nouns. Ми використовуємо some та any зі злічувальними іменниками у множині та незлічувальними іменниками. We use some in positive sentences. Ми використовуємо some у стверджувальних реченнях. For example, we bought some petrol and some sweets at the garage. Ми придбали бензин і солодощі так, uh, at the garage, гаражі. Okay. So, uh, we use any in questions uh, and negative sentences. Ми використовуємо any в питаннях та запереченнях. I haven't got any homework tonight. У мене сьогодні ввечері немає Д З, домашнього завдання. Are there any good clubs near here? Чи є тут гарні клуби поблизу? Um, is there any fruit in the fridge? Чи є фрукти в холодильнику? They don't want any salad. Їм, вони не хочуть салату. Much and many and a lot of. So we use these words to talk about large amounts. Ми використовуємо ці слова, коли говоримо про великі суми, великі кількості якісь. We use a lot of with plural countable nouns and with uncountable nouns in positive and negative sentences and questions. Ми використовуємо a lot of зі злічувальними іменниками у множині та незлічувальними іменниками у стверджувальних і заперечних реченнях і питаннях. І так, I think I, I took a lot of photos last night. Я зробив багато фото минулого вечора. There is a lot of milk in the fridge. У холодильнику багато молока. We haven't got a lot of money for clothes. У нас немає багато грошей для, на одяг. Інколи навіть так, бачите, можна використовувати. So, we often use many with plural countable nouns in questions and negatives. Ми часто використовуємо many, бачите, часто, зі злічувальними іменниками у множині, у питаннях і запереченнях. For example, наприклад, we haven't got many photos of our holiday. У нас нема багато фото нашого, нашого відпочинку. Are there many, are many people coming to your party? Чи багато людей приходять на твою вечірку? We often use much with uncountable nouns in negative sentences and questions. Ми часто використовуємо much з незлічувальними іменниками у заперечних реченнях і питаннях. Наприклад, I haven't got much time to help you. У мене нема багато часу, аби допомогти тобі. Is there much traffic on this road at night? Чи багато е, машин на дорозі е, ввечері або вночі?
Okay, a few and a little. We use these words to talk about small amounts. Ми використовуємо ці слова як показники маленької кількості чогось. We use a few and a little in positive sentences and questions. Ми використовуємо a few декілька and a little трошки у стверджувальних реченнях і питаннях. We don't use these words in negative sentences. Ми не використовуємо ці слова у запереченнях. We use a few with plural countable nouns. Ми використовуємо a few зі злічувальними іменниками у множині. I invited a few uh, friends to a barbecue on my birthday. Я запросив декілька друзів на барбекю на свій день народження. Do you want a few grapes with the cheese? Чи ви хотіли б декілька е, виноградинок з, до цього сиру? We use a little with uncountable nouns. Ми використовуємо a little з незлічувальними іменниками. I'd like a little sugar in my coffee, please. Я хотів би трошки цукру до своєї, до своєї кави, будь ласка. Have you got a little time to spare? Так, чи є у тебе трошки провести часу, так? Have you got a little time? So, and now practice. So, match the uh, sentence halves. Поєднаємо частинки речень. Do you need any help? Чи потрібна тобі допомога? Шукаємо в будь-якому разі одразу питальне ж речення, кінцівку питальну. Tom hasn't got заперечення. Any time to phone me today. У Тома немає часу сьогодні мені дзвонити. I need uh, some more time. Мені потрібно трошки більше часу. Is there any news about the date of the exam? Чи є якісь новини про uh, дату іспиту? I had some good news yesterday. Вчора у мене були гарні новини. І останнє, I didn't have any time to work yesterday. У мене не було часу попрацювати вчора. Good. Uh, the next one. Complete the sentences with some or any. Доповніть речення словами some або any. Don't make any noise near the exam room. Так, не треба галасувати біля кімнати, де йде іспит. My brother uh, had some problems with his phone, uh, but he couldn't text me, so he couldn't text me. У мого брата були проблеми з телефоном, тому він не міг мені написати повідомлення. Three. Did you have any help? Do you, did you have any help when you made this, that cake? Е, чи допомагав тобі хтось, коли ти робив цей тортик? There isn't any rubbish in the bin. Так, немає сміття.
Так, there is some fruit in the cupboard if you want it. Є фрукти у буфеті, якщо тобі потрібно. Were there any children uh, at the party? Чи були діти на вечірці? Good. Далі нам треба обрати choose the correct words. Сюди ще додаються much, many, a lot. Ну і також a little and a few, бачите одразу. I didn't play many matches last season. Я не зіграв багато матчів е, минулого сезону. I haven't got much paper, so I need to buy some soon. У мене нема багато паперу, тому мені треба придбати. Скоро, так, якусь кількість. My earphones aren't working, so I can't listen to any music on the bus. Мої навушники не працюють, тому я не можу послухати um, any music, yes, музику в автобусі. We had a few problems with the password, but in the end we remembered it. У нас е, були декілька, було декілька проблем з паролем, але в кінці ми його згадали. I've got a lot of cousins in Germany. У мене багато кузенів, кузин у Німеччині. How many students are there at your school? Скільки учнів у вашій школі? I found some information uh, for my project online. Я знайшов інформацію для свого проєкту онлайн. Восьме. We haven't got any time for shopping today. Нам не треба часу на шопінг сьогодні. Uh, did you spend uh, a lot of time at the park? Ти провів багато часу в парку? There's a little space left for your name at the bottom of the page. Трошки місця залишилося для твого імені внизу сторінки. There is a little space, yes, left for your name at the bottom of the page. Good. Ну і вправа четверта. Нам тут треба вже самим вписати. Якщо у вправі третій you have to choose, то here you have to complete the sentences with much, many, a few or a little. Тут уже нема some або any, бачите? Okay, so there isn't much uh, traffic at this time in the morning, so it only takes a few minutes uh, to get to the center. Вранці немає багато машин, так? Uh, тому нам треба лише декілька хвилин, аби дібратися до центру міста. I only have a little money with me. У мене трошки лише грошей зі мною, so I can't buy much food. Тому я не можу придбати багато їжі. So, the third one. Do you, uh, do you have much trouble finding the address you needed? Тебе багато проблем? Чи у тебе багато проблем? Або чи це велика проблема, так, знайти адресу, яку тобі потрібно було. Так, we've got a few exercises to do uh, for homework, but they won't take um, Much time, yes? Так, о, у нас декілька вправ на дом- в якості домашнього завдання, але вони не заберуть багато часу, так? Їхнє виконання. Five. I made a few phone calls, a few phone calls about the screen problems with your tablet, but I didn't get many helpful answers, yes? Many helpful answers. Отже, п'яте. Я зробив декілька телефонних дзвінків, так, з приводу проблем з монітором, так, на твоєму планшеті, але я не отримав е, жодних корисних відповідей. Шосте. Were there many cars? Many cars on the road this morning? Чи було багато машин на дорогах сьогодні вранці? Uh, we only had um, a little time, a little time at the party, but we still made a few new friends. А, нам, у нас було трошки часу на вечірці, але ми до цього часу, але ми до цього часу вже завели декілька нових друзів. Have you got many sandwiches left? Have you got many sandwiches left? Чи багато сендвічей, бутербродів залишилось? Yes, there are a few. Так, ось декілька. Uh, there are too many people in this room. У цій кімнаті занадто багато людей. There isn't much space here. Тут небагато простору для, для них, для усіх. We haven't got much, much time left. У нас небагато часу залишилось. So we need to leave in a few minutes. Тому нам потрібно йти за декілька хвилин. Good. So, grammar reference and practice. Unit six. Some, any, much, many, a lot of, a few and a little. That's all for today. На цьому це все. До зустрічі на наступному уроці у цьому ж розділі Grammar Reference and Practice. Будемо говорити про have to and must, should у сьомому юніті. Goodbye, good luck, на все добре.